Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде прогноз на вересень. Три гарні події для України і три погані події для Росії. Бо вчорашнє відео вийшло, ну, не дуже веселе, про що писали в коментарях, ну, але це стабільна рубрика, саме ця рубрика стабільна вже кожного місяця. Знаю, що вам дуже подобається. Е, ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Не знаю, чи це сьогодні ви побачите двадцять восьмого числа це відео, чи вже двадцять дев'ятого, тому що нема світла. Працюю, що називається, на павербанках. Е, ну, гаразд. Добре, почнемо з України. Те, що рідне, те, що ближче. Добре, покажіть мені, будь ласка, три гарних події у вересні цього року для України. Покажіть мені, будь ласка, першу гарну подію у вересні цього року для України. Скажіть вам правду. Єра. Феху. Кан. Ансус. Отал. Що? Лагус. Ух ти, та навіть все пряме. Ну що ж, подія дуже гарна. Е, тут, в принципі, кілька аспектів іде. М-м, обидва хороші. Ну, гаразд. Що у нас тут? Єра, Феху, Кано, Ансус, Отал, Лагус. Оце фінал дуже цікавий. Е, отже, пер, ну давайте перше. Єра, урожай. Зразу. Хороший урожай, ось, дослівно. Гарний масштаб, ну може прям не, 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 як це, не наднормовий урожай, але хороший. План, що там планували, зберемо, да, все буде добре. Ну ось, до речі, план іде. Виконання плану. Е, мало того, розкриття інформації. Почуємо інформацію, власне, про урожай. Ось, власне, Ансус, сама інформація. Е, мало того, це якісь закони. Це якісь закони. Ну, ось влада випала. Але це не тільки влада, це і земля як така. М-м, закони по землі. Цікаво. Це може бути якась, знаєте, як підтримка аграріїв, от щось таке, наприклад. З цим пов'язано. Можливо, щось пов'язане саме з експортом. Гроші тут явно при чому. Феху це не тільки про кількість. Гроші тут явно при чому, ось закон, ось влада, ну і в принципі Лагус. Руни показують, що правильний курс буде вибраний. Щодо цього. А, ну, гаразд. Добре, перша, перший аспект хороший. Давайте другий. М-м, ну тут, в принципі, в принципі, Добре, давайте. Що у нас тут? Єра, який, якась тривала робота. Давно щось робилося, ось воно нарешті почне приносити плоди. Е, пов'язано воно було з кількістю чогось, це не гроші. Ось реалізація плану йде, ось, власне, сам план. Ну, хороші новини, якщо так. Що до чого, що до певної території, а це якраз територія йде, руна пряма, значить повернення території, йде повернення території, а десь біля води. Угу. Мені згадується вчорашній, один із вчорашніх розкладів для Росії. Там був у них відступ, десь біля води. Все, більше нічого не кажу. Ну, гаразд, початок на мажорній ноті, я вважаю. Давайте далі подивимося. Так, гаразд, дякую за відповіді. Сподіваюсь, заряда павербанка вистачить, щоб дописати відео, то можна піти в тьму, прямо посеред запису. Гаразд, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, другу гарну подію у вересні цього року для України. Скажіть вам правду. Кано. Ансус. Соло. Так, щось не хоче. Турісас. Тейвас перевернутий. І що? Вуньо перевернута. Ага. Ну тут уж не настільки все гладко. Тим не менш. Гаразд, що ми маємо? Якщо що, там персик на задньому фоні красу наводить і відмічається в кадрі. Що моя киця? Вирішив відмітитися в кадрі, да? Гаразд, що в нас тут? Кано, Ансу, Соло, Турісас, Тейвас перевернутий, Вуньо перевернута. Е, що в нас іде? Так само, якісь, ну, до речі, успіх іде, якась реалізація плану. Знов таки, ну тут мова про другий план уже. Е, знов таки успіх, реалізація плану. Це розкриття інформації, в тому числі, це медіа. Ну, Соло, да, це успіх. Так само, це руна перемоги, значить успішні дії. Мало того, це медіа. Почуємо, побачимо. Багато буде. Оце от прям коли трійка так випадає, це значить прям дуже-дуже багато інформації щодо того буде. Не, по-, не пропустимо, точно почуємо, все побачимо. Туріс, ну, бойові дії. Да, тут, в принципі, єдиний аспект іде. Це буде пов'язано з бойовими діями. Да, це буде пов'язано з бойовими діями. Е, і з бойовими діями на суші, і з атаками саме росіян. Однозначно, тому що це обстріли йдуть, але обстріли з нашого боку, а не по нам. Ну, правда, Вуньо перевернута. Ну, будуть тут якісь і розчарування. Не все воно так гладко піде, не все вдасться зробити.
На жаль. Але загалом дуже багато успішних операцій ось буде, багато чого ми почуємо, побачимо, події прям будуть дуже яскраві. Соло Турісаз, ну це значить гарні будуть бабахи, смачні такі, соковиті і насичені. Але, тим не менш, тут мені і другий аспект пішов. Ага, і це вже не настільки хороший. Що ми маємо? Так само. А, реалізація певного плану. Ось цей план. Ансус — це закон іде. Угу, це вже щось з законом пов'язано. Що до чого? Соло, медіа. Закон якийсь, який зачепить медіа. А, активні дії щодо медіа. Ось якийсь тиск на медіа, ось якісь погрози. Ну, до речі, е- руни то із спецслужб, ну, Тейвас, зокрема, перевернутий, із спецслужбами пов'язаний. Ну, якщо не брати, що це спецслужби, це просто, значить, тиск на певні медіа. Угу. Ну, медіа, я загалом кажу медіа, це можуть бути якісь ресурси, не знаю, Телеграм той самий, наприклад, да? Е, або ще там щось. Ну, тобто в такому плані. І ось воно перевернута, по фіналу розчарування, бачите? Ну, тому е, тут більше, знаєте, воно і перший аспект програється, скоріше за все, той, який більш позитивний, тому що другий якось, ну, не настільки позитивний. Якщо це ось саме буде закон щодо обмежень, щодо певних медіа. Да? Ну, озвучую все, що мені йде. Ну, в плані хорошої події перший аспект, звичайно, набагато краще. Так, гаразд, ну і давайте третю подію подивимося. Зараз в швидкому темпі йду, тому що, тому що, щоб заряду всього вистачило, бо світло зараз, да, нюанси. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, і третю подію, третю гарну подію на вересень цього року для України. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Манас. Перт. Ансус. Кано перевернута. Так, так, так. Райдо перевернута. І що? Тейвас перевернутий. Поясніть. Хагалас. Ух ти.
А, ну, гаразд, я розумію, про що мова. Ну, Хагалас в фіналі, то, звичайно, потужно. Що у нас тут? Маннас, Перт, Ансус. Далі, Кану перевернута, Райда перевернута, Тейвас перевернутий і Хагалас. Але в даному випадку Хагалас не йде як щось супер погане. Па, ну, погане воно буде для тих, кого це дотикнеться, да? Але, але, але загалом для країни подія гарна. А що в нас тут? Ось іде влада, ось іде влада, ось іде розкриття якихось таємниць, до речі. Знов таки ось випливає якась інформація цікава. А, мало того, це у нас знов таки влада, але щось пов'язане буде з фінансами, з великими фінансами по перту. Ось виходить інформація. А, ну, може, до речі, закон якийсь бути прийнятий, знов таки щодо, ну, щодо корупції. Давайте все своїми іменами назвемо. Але щось ось, бачите, щось не все гаразд, якісь і розчарування є, є якісь обмеження щодо цього. Тяжко йде, туго йде, ось і ще й тиск іде, зовнішній тиск, якщо так. І що це по Хагалазу? Все таки. Е, Хагалаз – це трансформація. Тобто, в даному випадку ось тиск зовнішній, да, ну від партнерів читайте, дасть нам певну трансформацію. Хагалаз тут іде як трансформація жорстка притом. Якщо Дагас, ну це, знаєте, більш такі м'які помірні зміни, то Хагалаз це прям жорсткі. Так от взяти і переламати через коліно. Ну, це от воно. Тобто, що ми, що ми маємо? Має бути якийсь закон, ну, якась інформація розкриється прям, прям про корупцію, ну, по перту це щось прям, знаєте, буде таке велике-велике. Це один аспект. А другий аспект буде якесь законодавство прийняте от якраз по корупції. Тут уже ансус прямий, саме як закон, і це вже має воно бути прийнято як закон. Не законопроект, якийсь то там десь на погодження, а вже як закон, остаточний, який має ось вступити в силу. Тобто якийсь закон на, відповідно, боротьбу з корупцією, і приймуть його, прям дуже-дуже він довго не приймався, зі скрипом, і ось приймуть, продавлять таки то, що зовнішній тиск є. Ось. І все-таки воно дасть трансформацію по результату. Ну, в даному випадку Хагалас хороша руна, то що, а, ну, то, що, да, то, що корупцію треба ламати через коліно. Тут на півміри не працюють. Фух, якось так. Ну, давайте тепер погані події для боліт. Хоча і попередній розклад був там, знаєте, подій для боліт хороших <laughs> майже не було. А, ну, давайте подивимося. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Баночка, ну ти правда ще ж потримаєш заряд, правда? Гаразд, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, три погані події у вересні цього року для Росії. Покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії у вересні цього року. Скажіть вам правду. Турісас. Отал. Лагус. Феху перевернута. Тейвас. Ну і Вуня перевернута. О, гарно, гарно. Без Хагалаза, ну тим не менше теж. Гарно та красиво, як моя класна керівничка казала. А що в нас тут? Турісас, Отал, Лагус, Феху перевернута, Тейвас і Вуньо перевернута. А, ну, це будуть, в принципі, кілька аспектів іде. Обидві хороші для нас, погані для Росії. Давайте спершу, той, що гарний. Е, зразу ось активні дії йдуть. Удари по чому? По, ну, по владі, <laughs> дослівно, якщо. Ну ні. Е, це добробут, це добробут Росії. М, виробництво, виробництво, бізнес, виробництво, заводи, ну так далі. А ось щось пов'язане, ну, Лагус. По-перше, біля води, по-перше. По-друге, пов'язано з нафтою. Ну, тобто нафтозаводи сто відсотків. Да, будуть горіти нафтобази, нафтозаводи, оце все буде горіти. Е, фе, значні збитки, значні збитки. Того, що ось багато буде летіти і багато буде долітати, да, відповідно. До речі, Тейвас, да, це буде робота спецслужб і робота е, добрих людей на Росії. Да. Це все сюди, не тільки не прильотами єдиними, якби. І прям, знаєте, прям дуже-дуже сумні новини, дуже-дуже печалька буде на Росії щодо того. Мало того, в Унію світло показує, щось у них біда із світлом почнеться. Ну, це так, спойлер для Росії. А ну, відповідно, якби там пару якихось трансформаторів підзірвали, це б не показали, значить, це вже більший масштаб. Угу. Ну що ж, хай відчують себе на нашому місці. Карма е, така штука, що любить повертатись, да? Бумеранг. Бумеранг, да, то воно. Е, ну і другий аспект. Знов таки, Турісас Отал – це собачиця влада, саме кремлівська, мало того, це силова гілка, це от якраз силовики. Не, ар- не армія, не армійці, це саме або, що там у них, міліція, от їхні всіни всякі, всіни, там інше псіни, хочеться сказати.
е, ФСБшники їхні всякі, ну оце от, оце от воно. Собачаться, ось о, ніби вибрали якийсь вектор, нібито, нібито навіть і правильний, знаєте, але ось о, понесли збитки, ось о, щось пішло, якісь підстави все рівно пішли. І по, по результату розчарування, будь ласка, руйнування мрій, руйнування планів. А вы, друзья, как не садитесь, в музыканты не годитесь. Да, оце воно, лебідь, щука і рак. Оце десь воно буде. Тобто будуть собачитись у владі, притом так, знаєте, ніби вже і домовились про щось, ось, а потім воно все накрилося мідним тазом. То чого? А того, що якийсь там вибрик хтось утворив. І знову воно все посипалось і знов пішло по кругу. Ну що ж, нехай, теж гарна подія. Ну, перша мені більше сподобалась, чесно. Коли там на російські заводи вибухають військові, оце от там нафтобази горять, то красивіше. Хоча і коли їхня влада собачиться між собою, то теж добре. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу погану подію на вересень цього року для Росії. Скажіть вам правду. Кано. Дагас. Тейвас. Отал. Гебо, це вже цікаво, і що? Інгус. Ну, в контексті поганої події трохи дивний аспект. Хоча розумію, про що мова. Ну, гаразд. Так, гаразд, що у нас тут? М-м-м. Кано, Дагас, Тейвас, Отал, Гебо і Інгус. А, <laughs> а тут цікаво, знаєте, дуже. Кано в даному випадку як вогонь іде. Дивіться, вогонь, ось якась зміна відбувається, якась трансформація ситуації. Ось активні дії йдуть. На що? На боротьбу з вогнем. Горітиме сильно Росія. Тут уже не тільки про нафтобази мова, а там і це і лісові пожежі, і не тільки. Що горітиме ось сильно, Отал в даному випадку, ну, землю показує, да, територію. Мало того, це і влада. Владі доведеться, що ось Гебо, допомоги просити, шукати, щоб воно все благоприємно завершилось. Сильно горітиме Росія у вересні. Трохи дивно, тому що зазвичай вони ж горять літом. Ну, але, можливо, аномально теплий вересень буде, аномально спекотний для Росії в усіх розуміннях цього слова. Да-да-да. Ну, в принципі, тут мені єдиний аспект іде із такого. В контексті поганого, якщо трактувати.
Ну, хороше для Росії якось не сильно хочеться озвучувати. Добре, пропустимо. Да, хтось мене може звинуватити в предвзятості, ну але тим не менш, коли розклад загальний на Росію, то я там і поганий, і хороше озвучую. Ну а тут про погані події для Росії, хороше якось, ну, не в'язатиметься для Росії. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, до речі, от мені не йде з, мені не йде з розуму, отал землю позначає, територію. Тобто, ну якщо так подивитись, то горітиме земля. Що це, торфяники підуть горіти? Чи якусь вони, не знаю, якусь там підземну пожежу зроблять? То, ну як це, горітиме земля? Цікаво подивитись, як воно програється. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, і третю погану подію на вересень цього року для Росії. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Хагалас, ух, мажорненько. Ей, вас, подивіться. Іса. Урус, і що? Манас перевер... Ох, краса. Краса, краса. Так, гаразд. Тут два аспекти йде. І один краще другого. Ну, давайте прям зі смачного почнемо, з родзинки. Що у нас тут? Райдо перевернута, Хагалас, Ейвас, Іса, Урус і Маннас перевернутий. Ммм, смакота. Проблеми з логістикою. В результаті удару значного по Хагалазу Ейвас показує міст. Ага, удар по мосту. І який же ж це, якому ж це мосту нарешті прийдуть кранти? Ну, тут кілька кандидатів є. Є мости тієї залізниці нової, яку вони протягнули із, скажіть, я скажу, з Ростова до Маріуполя там і до Бердянська. А? Може, там міст приговорять. А є в нас ще Кримський міст, який дуже довго жде оцього самого Хагаласа, який до нього все ніяк не дойде. Ну, подивимось, да, це точно приговорять якийсь міст. Притом приговорять ось по Ісі. Це все. Заблокована робота, притом надовго. Мало того, це що? Це по воякам вдарить, в першу чергу, по військовим, по їхнім, да? Е, і начальство їхнє, ось бачите, прям буде дуже-дуже зле. Рватиме і метатиме, да, після того. Ну і це страх, знаєте, страх їхнього військового керівництва, щоб от саме отака от ситуація відбулася. Ну-ну, побачимо, який то міст відправлять в кращий бік. Робимо ставки, що це буде? Кримський міст чи оті от залізнодорожні мости по, ві... по гілці залізничній, яку вони протягнули з Ростова там, на Маріуполь, на Бердянськ.
Подивимось, що це наші приговорять. Е, і другий аспект, теж хороший, теж прекрасний. Е, ну ось, біда з логістикою. В результаті знов-таки якогось удару, удару значного. Це винищення П В О буде, це буде загалом значні труднощі, прям дуже-дуже. Ейваз Іса, <clears throat> а це оточення. Це оточення кого? Ось російської якоїсь ну, угрупування. Я не буду масштаб називати. Ну, по десять солдат би не показували точно. Наче не десять солдат. Ага. І ось з жертвами, ну, по-перше, показують і живих, і мертвих, візьмемо, так би мовити, да? Е, а по-друге, що це теж страх військового керівництва, їхнього, що їхнє якесь угрупування, доволі там чимале, не десять чоловік, попаде ось в оточення. А воно таки попаде в оточення, да, да. Ну що, побачимо, де це відіграється, і це буде, знаєте, прям дуже-дуже гарна подія для нас, і прям он страх, кара небесна ось для, для Росії, бо е, їхня влада, що військова, що така, страшно боїться, як їхні ось попадають в оточення, їхні орки. Попадуть. Притом, судячи по всьому, ну знаєте, прям картинки гарні стали. Ну це може бути і Курськ. Ага, наші там мости доб'ють, відповідно, і вже ось візьмуть, так би мовити, все те, що оточать. Да, то я зразу в сторону України подумав. Ну це ж може бути і Курськ загалом, чого ні? Ну, а міст можуть приговорити і в Україні. То, що що, а то, що Крим – це Україна. Добре, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Хагалас на Росію випав, я щасливий, як то кажуть. Е, от, апаратура витримала теж, без світла, запис відео теж, як то кажуть, слава вищим силам. Добре, буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, закриті стріми іноді проводять, проходять, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!